Вівторок, одинадцяте квітня, ви дивитесь новини на одинадцятому. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Також в студії працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні ми розкажемо про таке. На Дніпропетровщині розмінували понад дві тисячі гектарів полів. Розпочали з тих, які найбільше потрібні аграріям. Кількість ракетоносіїв в Чорному морі зменшилась. Відбувся черговий обмін полоненими. Дайджест головних подій в Україні за добу. Далі у випуску. Дають гідну відсіч ворогу, ведуть оборонні та наступальні дії. Бійці Дніпровської бригади тероборони боронять кордони Донеччини. І в Україні можуть заборонити Тік-Ток, буцімто соцмережа несе пропаганду та призводить до деградації людей. З тривогою та ворожими обстрілами так пройшла ніч на Дніпропетровщині. Окупанти вчергове вдарили по Марганецькій громаді. Туди прилетіло з десяток снарядів. Рятувальники вже працюють, постраждалих та загиблих немає. В інших громадах Дніпропетровщини ніч минула спокійно, зокрема і в Нікополі.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Більше двох тисяч гектарів полів розмінували на Дніпропетровщині. Виявили та знищили двадцять три вибухонебезпечні предмети. Це робота піротехніків за місяць, але вона ще триватиме. Жителі вкотре закликають бути обережними. У разі підозрілої знахідки одразу телефонувати на сто один. Комендантська година на Великдень залишається без змін. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Наголосив, Дніпропетровщина – прифронтовий регіон і немає нічого важливішого за безпеку. Мешканців закликають з розумінням поставитися до цього рішення, правоохоронців та рятувальників посилити заходи безпеки. Росія гатить по цивільній інфраструктурі прикордонних територій. Кількість ракетоносіїв в Чорному морі зменшилась і відбувся черговий обмін полоненими. Всі найважливіші події України за добу далі в нашому огляді.
За минулу добу росіяни здійснили майже сорок авіаційних та сім ракетних ударів. Гатили по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі. Поранили п'ять жителів Донеччини. Ворог продовжує наступальні дії на напрямках Лиман, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка.
На Сумщині окупанти здійснили дев'ять обстрілів прикордонних громад. Зафіксовано сто вісімнадцять прильотів, неспокійно й на Харківщині.
На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Вільшана, Кіндрашівка, Кислівка та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії.
На Херсонщині противник здійснив п'ятдесят шість обстрілів. Дві людини поранені. Російська артилерія вдарила по православному храму. Там вибиті вікна, пошкоджені дах та стіни. На щастя, люди не постраждали. По Оріхову та Гуляйполю росіяни вдарили півтонними авіабомбами. Руйнування масштабні. А в окупованому Токмаку забавовнило. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив про прибуття нових сил противника.
Так, до Кирилівської заїхали вагнерівці, так, в Мелітополі захопили чергову будівлю гуртожитку, з якої виселили переселенців, і тоді заїхав ворог. І як слідство ми бачимо посилення фільтраційних заходів і заходів, за допомогою яких вони стежать за нашими мешканцями.
Наші захисники дають оркам гідну відсіч. За добу відбили п'ятдесят дві ворожі атаки, а ще збили гвинтокрил Мі двадцять чотири. Втрати ворога перевалили за сто сімдесят дев'ять тисяч. За добу ліквідовано ще п'ятсот орків. Росія зменшила кількість ракетоносіїв у Чорному морі. Загальний залп – чотири калібри.
Ми продовжуємо бити по човнах, які вони намагаються облаштувати для себе з цивільного надводного транспорту, для маневрування між островами в тому числі. І за дві минулі доби в нас результат сягає п'ятьох таких човнів, їх знищено, також п'ять безпілотних літальних апаратів.
Укроборонпром відправив З С У чергові партії танкових та артилерійських снарядів. Нову зброю виробляють спільно з НАТО, але за нашими технологіями. Залучають й українських спеціалістів. Полонені повернулися додому. Серед звільнених військові, моряки, прикордонники та нацгвардійці.
Вдалося повернути додому ще сто захисників і захисниць, вісімдесят чоловіків і двадцять жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі.
А це перші емоції наших хлопців, що ступили на рідну землю.
Мамулька, привіт, рідненька.
З початку повномасштабного вторгнення з полону Ерефії вдалося повернути понад дві тисячі українців. Нової хвилі мобілізації в Україні не буде, повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Генштаб справляється з компенсацією втрат. Браку живої сили З С У не відчувають. Кам'яний птах у вигляді тризуба з'явився на узбережжі Чорного моря до дня визволення Одеси від загарбників. Фігура символізує відродження України. Олена Городецька, Андрій Приходько, новини одинадцятого каналу.
Воїни світла підбили підсумки найтяжчого осінньо-зимового періоду в історії. Кажуть, Дніпропетровщина стійко його витримала. Фахівці боролися з російським терором, аби забезпечити українців електрикою та теплом. Енергетики ліквідували понад п'ять тисяч аварій, полагодили сімсот тридцять об'єктів і сотні кілометрів ліній електропередач.
Нам вдалося пройти цей опалювальний сезон. Да, ми мали відключення по графікам аварійних відключень, але ту кількість блекаутів, яка могла б, можливо, бути, благодаря цим професійним діям вдалося уникнути.
Тепер остаточно без петард і феєрверків. В Україні нарешті заборонили салюти. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт. Рішення підтримало двісті дев'яносто депутатів. Піротехніку не можна буде використовувати та продавати. Виняток зробили лише для зе ес у, Нацполіції та рятувальників. Дають гідну відсіч ворогу, ведуть оборонні та наступальні дії. Бійці Дніпровської бригади Т Р О боронять кордони Донеччини. Вони покинули мирне життя та стали на захист батьківщини. Все, аби зупинити божевільного сусіда. Живі історії з передової в ексклюзивному репортажі Софії Куценко.
Да, пересадка шкіри була. З ноги брали, воно прийнялося на цьому участку, цей не захотів, потім дублювали, і все одно воно не зажило, і тобто воно зарубцювалося.
Вщент розірваний біцепс і пошматований уламками лучовий нерв. Шансів на відновлення руки лікарі майже не давали, але Руслан із позивним «Лебідь» зробив неможливе. За сім місяців реабілітації не тільки розробив кінцівку, а й повернувся на передову. Це вже друге його поранення.
Ну, кажуть хлопці, що танчик працював. Ну, могло бути і все, чесно кажучи, ну просто оперативно зреагував, упав під дерево, швидко, оперативно турникет, як це полагається, закінчився обстріл. З хлопцями переговорили де хто, хлопці допомогли, оперативно приїхала аптечка, нас забрали з нуля.
До лютого двадцять другого військового досвіду Лебідь не мав. Чоловік працював менеджером, однак без вагань залишив мирне життя і став на захист батьківщини.
Ну, прийшли, я ж кажу, що добровольцями і как-то об этом не задумывались, там, то есть страх, не страх, то есть була цель, задача з побратимами вже йти і вигнати цих орків.
До повномасштабного вторгнення більшість бійців Дніпровської бригади Т Р О і не думали про військову службу. Серед них і Захар. З перших днів чоловік оббивав пороги усіх військкоматів Дніпра. На початку березня поповнив лави Т Р О, зараз ефективно нищить ворога. Каже, не може допустити, аби українці страждали від дій божевільного сусіда.
Ти приходиш кожного дня з роботи до сім'ї, ти обіймаєш жінку, береш на руки дитину, і тут прийшов ворог, який вбиває дітей, вбиває людей.
Страшно стало за свою родину, і кожен з нас з цієї думки, я думаю, і пішов.
За рік активних бойових дій Захар побачив чимало, але зберіг доброту у серці. На війні своє тепло сповна віддає маленькому патрону, кудлатому собаці, якого врятував на Донеччині.
Рятувальна операція. Вивозимо з нуля патрона. У нього були поранення, в нього на голові тут була рана, у нього під лапкою була рана. От він пам'ятає, що вона болить, і втік.
Від страшних осколкових поранень у патрона майже не залишилось слідів. Загоїлись і душевні травми, каже Захар. Зараз чотирилапий, грайливий та веселий. Він справжній талісман наших захисників.
Він нас дуже підтримує. Він нас коли зустрічає, ми приходимо, коли втомлений прийшов, в багнюці повністю, автомат в багнюці, ти в багнюці, а він на тебе пригає, не дає тобі роздягнутися навіть. І ти вже смієшся, ти вже, вже хочеться, це, вже не хочеться і сумувати.
За рік бійці Дніпровської бригади Т Р О перетворилися на професійних воїнів, підготовлених до штурмових та оборонних дій. Допомагає і підтримує хлопців Дмитро на позивний «Білий». Він віднедавна очолює роту. Чоловік вже мав військовий досвід.
На першому місці стоять люди, я працюю більш з людьми, так, щоб все, ну, сплотити колектив, зробити єдиний кулак.
Усі військові, каже Білий, дуже вмотивовані, активно воюють та навчаються новому, зокрема, опановують техніку від західних партнерів.
Хлопці так приходять, вони оживають, вони знають свою справу, вони знають, що робити, як робити. Ну і все роблять, як, ну, як положено по інструкціям.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
тридцять дві тисячі квадратних метрів маскувальної сітки, три тисячі окопних свічок. Криворізькі волонтери за рік повномасштабної війни ані на день не припиняють допомагати нашим захисникам. Штаб розгорнули просто в школі. Викладачі та батьки працюють на потреби зе ес у. Б'ють її особисті рекорди. Сплести сітку на пікап розміром чотири на п'ять метрів можуть за годину. Подробиці в нашому матеріалі.
Наші руці сплели дуже багато.
У цій школі навчаються діти Олени, а вона разом з іншими батьками тут волонтерить. Щонайменше по вісім годин на добу плете величезні маскувальні сітки. Каже, робота монотонна, але корисна. Замовлення від військових щонайменше по кілька разів на тиждень.
Постійно надходять запити, надходять запити від З С У, надходять запити від добровольчих батальйонів щодо надання їм маскувальних сіток. Тобто йде техніка, бліндажі, маскування техніки. Тому ми маємо працювати як можна більше. У нас волонтери можуть бити особисті рекорди, але, мабуть, що наші особисті рекорди – це, наприклад, коли ми плетемо там двадцять сіток по дванадцять метрів шириною шість метрів. І потім їх віддаємо для З С У.
За день тут плетуть по сто квадратних метрів сіток. Волонтерить і пан Олександр, житель Херсонщини. Чоловік приїжджає в штаб щотижня. Він не з чуток знає про руський мір. В рідному селі під окупацією прожив місяць. Його син нині служить. Разом із побратимами восени звільняв правий берег області.
Натру мозоль, <laughs> то я піду в'язати, а так ріжу. І в'яжемо, і ріжемо, коротше. Це все, що бачите, що ми і робимо. Треба, щоб швидше закінчилося це все. Ну як чому? Треба допомагати.
Вчитель інформатики за фахом і бджоляр за покликом душі. Олексій виготовляє окопні свічки. Працювати з воском і парафіном звик. Тож зробити близько трьох тисяч свічок для нього не проблема.
Баночка, потім картон звичайний, так, парафін і віск. Віск розігрівається до температури майже кипіння і заливається. Більше часу входить саме на розігрів парафіну і воску. Дуже багато часу потрібно для того, щоб його нагріти. А саме залити і отримати вже таку свічку – це буквально хвилина, дві, і можна вже користуватися.
Робота тут кипить. За рік волонтери сплели тридцять дві тисячі квадратних метрів маскувальної сітки. Тканину та фарби закуповують навіть за кордоном. Це, кажуть, не лише наближає нашу перемогу, а й допомагає триматися морально.
Найпереломніший момент був, коли в Дніпро прилетіла ось саме в житловий будинок і щось трапилось. Мені ось, наприклад, в мене за весь рік, незважаючи на те, що так і по нашому місту там прилітало, але ось саме ось це так пошатнуло трішечки. Ну, був день, так знаєте, переосмислити все і все ж таки повертатися до роботи. Всі працюють над єдиною метою. Всі допомагають.
За рік віддали на фронт з пів тисячі сіток. Усе на замовлення бійців – від маскування на пікапи до військової техніки. Допомагати волонтери намагаються двадцять чотири на сім. Працюватимуть до нашої перемоги. Поліна Поломарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Вона виконувала свій обов'язок та загинула під час стрілянини на Південмаші. Віру Лебединець посмертно відзначили орденом за мужність третього ступеня. Жінка працювала в охороні на підприємстві. Її та ще чотирьох вартових розстріляв солдат-строковик Артемій Рябчук. Віра намагалася його зупинити, за це отримала автоматну чергу. Нагороду прийняли мама, сестра та дванадцятирічна донька загиблої.
В Україні створили петицію, аби заборонити TikTok. Одна з таких зібрала вже понад десять тисяч підписів. Буцімто соцмережа несе пропаганду та призводить до деградації людей. Табу на TikTok частково ввели в Штатах, Британії, Австралії та Євросоюзі. Що думають про заборону українці та чи є інший вихід убезпечити себе від вкидів? Дивіться далі в сюжеті Альбіни Гриненко.
З початку року в Україні створили чимало петицій. Там пропонували заборонити TikTok. Одна з них набрала вже понад десять тисяч підписів.
Так як зараз багато пропаганди йде через відео з Тіктоку, пропоную закрити його повністю, хоча б на період війни в Україні.
Головні причини – пропаганда, вплив на дітей та деградування.
Тікток, можна сказати, він мене дратує.
Інформаційна війна торкнулася і родини Айміни. Під вплив Тіктоку підпадають її батьки. Це не на жарт турбує дівчину.
Постійно підходять батьки і кажуть, а ти чула, там під Дніпром вже війська Росії, там десь ядерна бомба. І постійно ось це промивання мізків, пропаганди, яка зомбує людей.
Моджахеда вбила Верховна Рада. В Україні палять церкви Московського патріархату, а Зеленський продав нашу державу. Такі вкиди ширяться просторами Тіктоку. І не тільки зі сторони агресора, а й з нашої, бо чимало людей вірять пропаганді. Чи вихід повністю заборонити Тікток, бодай на період війни, медіаексперт Артем пояснює.
TikTok, як і більшість соцмереж, має багато відео, які мають в собі якісь пропагандистські наративи, якісь елементи інформаційно-психологічних операцій. Заборона TikTok, вона ну, не принесе якоїсь великої користі, тому що ворожа інформація, ворожі наративи, вони присутні у всіх соцмережах.
Утім, позбавитися вкидів у мережі можна й без радикальних заборон.
Ворожу інформацію ви заходите, от кнопка «Поділитися», «Поскаржитись», і тут вже вибираєте причину, на яку ви хочете поскаржитись. Там поведінка з елементами ворожнечі, або там тероризм, або шкідлива дезінформація.
А от думки дніпрян різняться. Комусь китайська розважальна соцмережа до вподоби.
Ну, тому що TikTok – це такий додаток, у якому ми усі проводимо свій вільний час. Це вже як звичка.
Наверное, негативная, потому что это хорошая площадка для рекламы. Любую информацию можно там посмотреть и не заходить на официальные источники.
А хтось радіє, що така мережа може зникнути з інформаційного поля.
Це гарна новина. Пряме втручання в мозок дитини.
Тобто, на вашу думку, якщо б його взагалі заборонили, це було б чудово.
Це було б прекрасно.
Наскільки контент Тіктоку токсичний і чи є пропагандистський вплив на людей, психолог Максим Реуцький пояснює.
Це інформаційний наркотик. Дуже часто скасування додатку TikTok провокує в дітей ті ж самі абсолютно ідентичні реакції, як у будь-якого залежного. Тобто, ну, відчуття нудьги, Спалахи агресії, я не знаю, куди себе подіти, все нецікаво. Тобто реакції абсолютно схожі до реакції наркомана.
Єврокомісія, Є С, Штати, Канада та Австралія заборонили держслужбовцям використовувати китайський додаток через ймовірність шпигунства. Петиція ж в Україні зібрала вже понад десять тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Якщо їх вистачить, ініціативу розгляне президент. Ще є сімдесят шість днів. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Сергій Гончар, Олег Одринський та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Поповнення на Дніпропетровщині цьогоріч в області народилося понад три тисячі сімсот дітей. Хлопчиків більше, ніж дівчаток. Маємо двійні у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Нікополі. А серед породіль чимало переселенок, яким довелося тікати від війни. Таких понад півтисячі. Віслючка Мамуля, якій російський снаряд травмував ногу, а ще двоє коней – Муха та Октава, що ледь не стали обідом росіян. І аби врятуватися, разом із волонтерами йшли понад десять кілометрів по мінному полю. Мої колеги підготували матеріал про тварин, евакуйованих з Донеччини. Детальніше далі.
Вона вже не боїться людей, потроху оговтується після пережитого та багато гуляє на свіжому повітрі. Знайомтесь, віслючка Мамуля, евакуйована з Донеччини. Налякану та із травмованою ногою тварину українські військові вивезли із Сіверська.
Була спецоперація, ловили вагнерівців, потім зловили віслючку. Це все мені з розповідей відомо.
Військові розповіли, чому віслючку назвали Мамулею. Виявилося, у неї було дитинча, яке від страху втекло.
Ну, десь залишилося, може буде, якщо можливість, якщо так складеться доля, то й до, до нас привезуть і дитинчатко.
Тварину з гарячої точки доставили до Дніпра чотири тижні тому. Прихистили ось на цій фермі. У ветклініці зробили операцію.
То її там підчистили некротизовані тканини, відрізали те, що висіло, і, на жаль, не було можливості в клініці утримувати. Ну, взагалі дуже складно з такою великою твариною в місті, їй потрібен простір.
А це вже притулок у селі Малозахарино. Октава та Муха теж евакуйовані з Донеччини. Там коні ледь не стали обідом росіян.
Их хотели
Їх хотіли обміняти на тушонку, наполегливо їх хотіли забрати, з'їсти, але власниці тварин вдалося їх відбити. І після цього всього жахіття, який відбувся, вона зв'язалася з нами, і тоді вже вдалося організувати волонтерів.
организовать волонтеров.
З волонтерами тварини йшли понад десять кілометрів по мінному полю.
Это было не так просто.
Це було не так просто, тому що вони більше десяти кілометрів йшли пішки полями, там, де ще не розірвані були снаряди. І назад так само вже вели коней. Вели чужих тварин, не знаючи, як вони себе поведуть.
Не зная, как они себя поведут.
Та все ж таки Октаву та Муху вдалося врятувати. Тварин перевезли до Дніпропетровщини. У притулку «Пегас» чимало евакуйованих тварин. Волонтери навіть оголосили збір, аби всіх прогодувати.
Допомога з їжею завжди потрібна. От зараз ми вже годуємо коней соломою. Є сіно, але воно видається порціями. Тобто у нас всі запаси вже вичерпані.
Исчерпаны.
Коли війна закінчиться, Октаву та Муху сподіваються повернути власникам, які залишилися на Донеччині. А віслючці мамулі вже найближчими днями зроблять ще одну операцію. Після неї тварині нарешті встановлять протез. Аміна Арнаут, Сергій Озеров та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. Завтра в Дніпрі буде хмарно та дощитиме. Синоптики прогнозують вдень дванадцять градусів вище нуля, вночі плюс десять. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Більше інформації на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо у вас є цікава тема, звертайтесь на номер нашої редакції. Ну а я з вами прощаюся, але залишайтеся з одинадцятим. Далі на вас чекає дайджест новин з Нікопольщини.